Всім привіт! Ми з України. Вечоріє, вже майже 8 година вечора, сонечко вже ховається за горизонт. Ну, є ще в мене робота, яку вирішив зняти і показати, як я її виконую. Зазвичай, та, я не закормлюю своїх бджіл, але є потреба віддати сироп. Ту водичку, яку я перемиваю забрус, щоб не виливати же її, а меду там багато. І вирішив її віддати. Значить, віддаю у полурамки, наливаю сиропчик і по рамочки у кожну, ну, віддаю по одній рамочці, ставлю у сімейку. Того й поставляв на сім'ях, де трошки сильніші, де слабші, може трошки й слабші є, але їм треба трошки дати підкормку. На тих поставляв магазинчики. І тепер у них буду ставити, ставляю підкормку. Значить, пасіка вже, можна сказати, сидить, кое-який там он ще є. Можна сказати, що вже не працює. Приносу нема, на вісах сьогодні 0, навіть трошки в мінус, так що пасіка вже майже, майже спить, і таку роботу треба робити вечором, бо вони після того, як даси, зараз тут такий льот буде, вроді би як на взяток. Ну, це хочу показати. Зараз привезу рамочки і покажу, як я це роблю. Значить, роботу виконую з допомогою свого апівізка. Отак порозставляв наставочки. Намив сьогодні майже бетон сиропчику, порозливав у рамочки, тому що немає в мене кормушок. Ну і зараз буду віддавати на <clears throat> бджілкам із наставками, ставитиму у наставочки. Так, надіваю рукавицю на всяк випадок, димарця ще відбирав, значить, знімаю кришку, тоді знімаю отак, треба це бистренько, бджоли тут ще багато. Ну, це ж для зйомки я показую, а так роблю швидко, підняв і ложу. Тоді беру рамочку, отак вона ось тут. Оце і цей бетончик на 43 рамочки. Ставлю одну у кожну сімейку, накриваю.
Одною рукою трошки невдобно. І пішов наступну. Все це треба робити дуже швидко, тому що вони дуже хвилюються. І ось покажу потім, як поставлю рамки, що тут буде робитися. Тут буде страшне. Ага, тепер не той. Неудобно, звісно, одною рукою робити. Отак бджілки. Воно ставилось де сильніше, де слабшеньке. Бджолки осушують її зараз. Вони бистренько все це діло зроблять. Отаку роботу зараз швидко зроблю, а потім зніму, яка буде ситуація на пасіки. Оперативно роздав минут за 10 усі рамочки в кожний вулик. Пасіка збудилася, усі, де дав, починають подвідити на обльот. Ну це ж тільки швидко, гул уже на пасіці стоїть. Так що такі роботи потрібно виконувати під вечір, коли сонце вже, можна сказати, сіло. І вони вроді би як підуть на обльот, ну і спокоються, нападу не буде. Хоча і даю в основному сильнішим сім'ям. Це ще, повторюю раз, не закормка, а просто треба мені віддати цей сироп, щоб він не пропадав. Ось теж дужче, слабше літають. Цим не давав, це зленька в мене чогось, так що я не даю. А знімаю відео для того, що у кого немає рамок, а треба чи підкормити, чи той, отакий спосіб. Розливаємо у рамочки сироп, чи розведений сахаром. Ну, я не розвожу, а такий густенький, насичений роблю, солодкий. І роздаю. Чого роздаю на сильні сім'ї в основному? Тож сильні сім'ї зможуть його переробити швидше. Ну, переробити зможуть. А якщо слабшенькі будуть, бачите, не хвататиме корма, так лучше забрати тоді вже ж рамочку від сильної сімейки і дати вже готового переробленого корму. Отак і тут трошки почали вилазити. Так що отак, пасіка взбудилася. Ну, теж полягають спати, я ж кажу, сонечко вже зайшло. Хай трудяться. Отака інформація. Чим хотів поділитися з колегами, пасічниками, однодумцями. Ну, опыт є опыт. Я сам таке, що кормить через рамочки, побачив в одного пасічника. Ну, тепер сам використовую. І думаю, для починаючих пасічників теж це стане в пригоді. На цьому всім миру, добра і благополуччя. До нових зустрічей.